Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
28-й день січня, це є вівторок. Шановне панство, шановна аудиторія, від цієї миті і надалі прямий ефір Радіо НВ буде в моєму товаристві. Тобто ми з вами тут будемо співпрацювати. Я запропоную вам чотири, щонайменше, великих теми, ну і, звичайно, гости, які фахово прокоментують кожну з них. Називаюся Олег Білецький, ну а про що йтиметься, зараз коротко розповім. Отже, наслідки російської дронової атаки на Київщині, пошкоджений музей ретромашин, будинки і авто. Також вибухи лунали у Харкові, Одесі, Чернігові та Умані. От, власне, з цієї останньої нічної атаки ми розпочнемо. Далі, на чому ґрунтуються слова очільника української розвідки Кирила Буданова? Напередодні він заявив, що Україна має час до літа, аби досягти угоди про завершення війни з Росією. Власне, за 25 хвилин торкнемося цієї теми і в наступній годині ще дві до обговорення. Угорщина не блокуватиме санкції Європейського Союзу проти Росії через позицію президента США Дональда Трампа. Про це повідомив шеф польської дипломатії Радослав Сікорський. Ми від цієї заяви відштовхнемося. Ну і на фінал ще одна тема – це наслідки чергової ракетної атаки по Запоріжжю. До цієї атаки дійшло кілька днів тому. Понад 800 осіб подали заявки про пошкоджене майно. На прямий зв'язок із Запоріжжям ми вийдемо в наступній годині на фінал нашої зустрічі. Ось такий план на найближчий час. Ну а моїм і вашим першим гостем буде Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, почнімо з того, що ось ця дронова атака, комбінована, можна так теж говорити, атака Росії на Україну цієї ночі, вона була ще і тривалою. Ну, бо фактично цілу ніч, наприклад, в Київському регіоні чутно було сигнали повітряної тривоги. Ну і, на жаль, маємо ось ці наслідки. Я вже згадував і про Київську область, і так само про інші міста, про південь, про північ теж, бо там про Чернігів згадувалося. Чи можна в цю дронову атаку, яка мала місце цієї ночі, віднести до якихось нетипових, тому що дійсно це було і по часу, і по інтенсивності інакше, ніж до цього?
Ну, дійсно, вона була дещо нетипова, але це зв'язано з тим, що у ворога з'явилися якісь нові засоби чи там якесь нове виробництво. Швидше за все, вона пов'язана з тим, що ворог тривалий час накопичував ці засоби і наніс такий доволі помітний, скажімо так, удар. Ну, не можна сказати, що там були знищені якісь значні об'єкти інфраструктури, все ж таки наше ППО відпрацьовує, знищує ці всі атаки. Але ворог, він намагається акумулювати велику кількість зброї, підшукують зручні часи, ну, тобто, коли вони розуміють, що у нас можуть бути якісь проблеми з нашими засобами, з доступністю ракет, з погодними умовами, зручними для того, щоб наносити такі удари, і вони роблять спроби для того, щоб пробити нашу оборону. Очікувати зупинки таких атак, ну, наразі мало ймовірно, що є якась можливість для нас, для того, щоб знищити можливість у ворога виробляти ці дрони. Ну, от була новина про знищення складу там з термобаричними боєприпасами, але, на жаль, це деякийсь тимчасовий призупинку, але точно не повну зупинку в виробництві дронів чи, скажімо, ракет.
Про атаку на російське НПЗ, це Рязань. Ми розуміємо, що це не вперше такі дані з'являються. З того, що зараз є в публічному просторі, під час цієї недільної атаки, тобто те, що було кілька днів тому, фактично вдалося уразити те, що вціліло або не добили, можна так теж це сформулювати, минулого разу. Ось ця точність і те, що росіяни, ну, фактично не винесли жодних висновків з попередньої атаки. Що ви про це скажете?
Ну, да, дійсно, це було декілька хвиль, ну, тобто 2 чи 3 удари. Рязанський НПЗ входить в топ-4 НПЗ Росії. На ньому виробляється, ну, 13 мільйонів тонн нафтопродуктів на рік, ну, тобто це величезна кількість, і це доволі серйозний, доволі потужний удар. Щодо того, що вони не роблять ніяких висновків, ну, у них проблема величезна з засобами ЗРК. У них зазвичай от такі об'єкти, вони прикриті, ну, доволі слабкими засобами, ну, тобто тут мова йде про стрілецьку зброю, іноді там стоять там панцир 1С, ну, тобто це там засіб близького або малого, середнього або малого радіусу дії, і його, вочевидь, недостатньо для того, щоб знищувати українські дрони. На жаль, ми не почули про знищення саме колони НПЗ, ну це найбільш високотехнологічна частина. Ми чули про удари по залізнодорожній складовій, по наливній платформі, ну, яка наливає в цистерни залізнодорожні і відвантажує, грубо кажучи, нафтопродукти. Ми чули про склад нафтопродуктів, але, на жаль, сам НПЗ поки що виглядає так, що вціліли. Ну, я думаю, що це буде ціль для якихось наступних ударів. Ворог не здатний закрити свою територію засобами ЗРК. Ну, це просто практично неможливо, тому що, ну, треба буквально тисячі штук, які Росія вимірюється наявність цих засобів там десятками, в кращому випадку сотнями штук. Тому я більш ніж впевнений, що ми й далі будемо бачити удари по цьому НПЗ, по іншим НПЗ, по іншим об'єктам суто військовим, таким як там склади боєприпасів. Ну, можна дати таку обережну оцінку, що цей удар, він призупинить або повністю зупинить роботу цього НПЗ, ну, як мінімум на 3-6 місяців.
А можна виміряти, чи є, ну я не знаю, бодай якийсь приблизний підрахунок щодо того, що це дасть або чого це не дасть радше росіянам на фронті, та фактично таке вимкнення нафтопереробного заводу навіть там на кілька місяців?
Ну, дуже обережно можна сказати так, що от якщо цей завод входить в топ-5, ну, тобто це мова йде приблизно там про 5-7% всього виробництва нафтопродуктів в Росії. На жаль, це не дасть значного впливу зараз, прямо зараз на ситуацію на фронті. Чому так? Тому що є інші НПЗ, вони зможуть перенаправити, переспрямувати ці потоки з інших НПЗ. Вони навіть зараз закуповуються нафтопродукти в сусідніх країнах, таких як Казахстані, і завозять себе. Але навіть з огляду на цю ситуацію, що у них є дуже багато джерел виробництва цих нафти, вже зараз ці воєнкори російські, вони повідомляють про нестачу нафтопродуктів, про нестачу дізеля для логістики, для танків і всього іншого на фронті. І на фронті ми бачимо останнім часом, ну, дуже таке малу кількість використання бронетехніки, але це більш пов'язано не з паливом, це більше пов'язано з масовою насиченістю протитанковими засобами, такими як міни, такими як дрони, такими як там інші птури і так далі на фронті.
Якщо говорити про те, чому вдалося і вдалося вдруге, та тут є інформація від джерел про те, що щонайменше 18 українських безпілотників брали участь в цій атаці, і властиво розуміємо, що ця кількість, вона теж багато в чому вплинула на сам результат. Але чи ви намагалися проаналізувати, чи ви розумієте для себе, яка методика дозволила зробити це двічі і кожен раз успішно? Я маю на увазі заатакувати НПЗ.
Ну, в будь-якому випадку масовість грає величезну роль, тому що засоби ППО там точно були. Ну, це і на відео ми там чуємо постріли, які і повідомляє Росія про збиття та падіння безпілотників. Ну, звісно, обережно треба звертати на це всю увагу. Але це свідчить про те, що наше виробництво безпілотників, воно масове. Ну, от Reuters опублікувала там матеріал про відео з пусків цих дронів. Вони показали там цілу таку смугу, заставлену цими дронами. Ну, там на фотографії видно, ну, як мінімум штук 15 цих дронів, які були під час запуску там знаходились. Тобто масовість, точність, ну, тобто ці дрони, вони явно керуються не GPS-ом чи там інерційною системою, у них, вочевидь, якась інша система наведення, більш ймовірно, що вона візуальна, ну, тобто по фото чи по відео, чи там по інфрачервоному зображенню вони наводяться, вони прилітають і влучають доволі точно. Ну, тобто, якщо вони прилітають прямо в платформу, ну, це свідчить про їх високу точність. Про те, що вся територія накрита ребами російськими, ну, тут багато різних є свідчень, і про там на Flightradar, якщо подивитися, наприклад, на літаки, які літають над Росією, вони не летять по прямій, але це пов'язано не з тим, що вони постійно маневрують, а з тим, що придається фальшивий спуфінговий сигнал GPS. Ну, тобто це означає і технічну спроможність, постійний розвиток цих дронів, і їх величезну кількість.
Поговоримо про ситуацію на фронті. Є інформація від речника угруповання Хортиця Віктора Трегубова. Збройні сили вийшли з південної частини Великої Новосілки, аби уникнути оточення, але утримують деякі позиції на околицях. Власне, це я щойно пана Трегубова зацитував. З огляду на ту тенденцію, на ті повідомлення, які ми мали з Великої Новосілки, це був, ну, багато в чому прогнозований, вимушений крок. Але якою є ситуація на місці? Та, тобто не можна говорити, спираючись на цю інформацію, що Велика Новосілка є втраченою для Збройних сил України, ну, але те, що там ситуація не є простою, це теж звідси випливає.
Звісно, так. Тримати оборону в таких умовах, коли фланги, на жаль, притиснув ворог, причому притиснув доволі далеко, там мова йде про декілька кілометрів, коли лінії постачання під загрозою, коли кожна будівля цієї Великої Новосілки, вона є ціллю для ударів артилерії, кабів і всього іншого, тримати оборону дуже важко. Чому важлива Велика Новосілка? Тому що це, доволі потужний укріпрайон, який тримався, мабуть, з 2014 року. Він не був в окупації, він декілька разів об нього розбивалися хвилі ворога, там дуже близько до нього підходили, їх відкидали від Великої Новосілки, там контратакували, ці контратаки були, такі доволі значні, мова була там про 5-7 кілометрів, на які відкидали ворога. І саме головне, що Велика Новосілка, вона знаходиться в стику трьох областей. Це Дніпропетровська, Запорізька і Донецька область. Тут вона має такий якийсь психологічний фактор, да? Тобто, якщо Велику Новосілку, якщо ми відійдемо, це означає те, що ворог вплотну наблизився або навіть зайшов в Дніпропетровську область. Звісно, це не має якогось там стратегічного значення, але психологічне значення воно має величезне. Якщо ми відійдемо, то там позаду знаходиться водна перешкода, на якій дуже зручно утримувати оборону. Я більш ніж впевнений, що ворога там зупинять. Тобто там відстань буде невеличка, на яку нам треба буде відійти. Тому тримати оборону в таких умовах, я думаю, буде дуже важко.
Якщо говорити в цілому про лінію фронту, власне, в тих околицях, та це є такий фактично стик, ви слушно абсолютно зазначили, де з одного боку Донецька область, з іншого Дніпропетровська, і ті темпи, які зараз, за якими зараз росіяни просуваються, з того, що випливає з мапи Deep State, вони сповільнилися, але це не означає, що вони зупинилися.
Вони точно не зупинилися, вони дуже повільно просуваються. Знов-таки, в випадку, якщо вони пройдуть Велику Новосілку, це не означає, що вони зможуть там розвинути якісь успіхи, далі там пришвидшитися і рухатись далі. З великою ймовірністю вони, якщо вони пройдуть, вони просто закріплять, вирівняють лінію фронту, а війська, які зараз там атакують Велику Новосілку, вони перекинуть на інший район. І це з великою ймовірністю буде Покровськ. Тобто це найбільш важливий, найбільш стратегічний пункт, який зараз є, який вони продовжують, поки що безуспішно штурмувати. Тому Сказати, що це нам ну, несе якусь велику загрозу, ну, я б так не сказав.
Якщо говорити в цілому про рівень їхнього просування, про темп їхнього просування, та я вже в двох словах про це згадав, але тут можна деталей додати. Порівнюють цей темп із тим, який був до Курської операції, до Курської інвазії Збройних сил України. Росіяни за січень, це посилаюсь тут на Deep State, захопили в Україні менше як 270 квадратних кілометрів, і, властиво, це є найнижчі темпи просування, що демонструє російська армія від липня 2024 року. Вони діють так, як їм вдається, чи це наслідок якихось, ну, скажімо, адміністративних військових рішень, та про те, що там просуватися далі наразі не треба?
Ну, я думаю, що це швидше пов'язано з спроможностями росіян.
Угу.
Якщо б вони дійсно могли можливість просуватися, вони просувались би однозначно. Ну, тобто це більше стоїть питання в тому, що ми гарно закріпилися, що ми тримаємо оборону, що ми отримали нові засоби. Давайте згадаємо про протипіхотні міни, які Байден нам погодив там на грудні місяці, і інші протипіхотні засоби, які якраз призначені для зупинення цих нескінченних м'ясних штурмів, якими саме просувається ворог. Ну, тобто вони просуваються не механізованими колонами, а саме живою силою. І це все діло спричинило, ну, скажімо так, зменшення темпу. Але треба зазначити, що вони роблять все. Тобто у них, якщо подивитися зведення Генерального штабу, кількість штурмів, вона не знижується, вона приблизно така сама, яка була там декілька місяців тому, але темпи просування значно впали.
Те, що відбувається на Курському напрямку, я про цей напрямок вже згадав в двох словах. Є інформація від журналістів Sky News. Вони пишуть про те, що війська Північної Кореї, які перебувають на Курщині, на боці росіян, очевидно, тимчасово відійшли від лінії зіткнення. Ймовірно, вони роблять перерву, аби підлікувати поранених або дочекатися підкріплення. Ну, я думаю, що варто тут починати з того, як виглядає в цілому та лінія зіткнення або лінія фронту, чи можна в класичному розумінні це сприймати от саме так. І що означає, якщо спиратися на цю інформацію, тимчасово відійти? Так можна? Тобто тимчасово відійти, а потім знов підійти?
Ну, ротація – це абсолютно стандартна ситуація, коли підрозділ втратив боєздатність, його відводять на ротацію, підсилюють іншими, підсилюють особовий склад, техніку там замінюють, ремонтують і так далі, а потім знов заводять в бій. Ну, тобто відвести, завести, да, це абсолютно нормальна практика. Щодо північних корейців, ну, є повідомлення про те, що вони втратили там приблизно вже 4 тисячі бійців. Тобто, якщо їх було 11 тисяч, то мова вже приблизно під 50%. Але 50% втрат, ну, це означає втрата боєздатності. Ну, це означає, що там підрозділи некомплектні, що вони не керовані, у них немає засобів для проведення бойових дій. І от в пресі вже є повідомлення, що готують нову партію північних корейців для того, щоб відправити їх в Росію з Північної Кореї. Ну, я цьому абсолютно повідомленню довіряю. Ну, чому так? Тому що Армія Північної Кореї — це там від мільйона до 1,5 мільйона бійців, відправить ще 10 тисяч, вони абсолютно спроможні, або навіть якусь більшу цифру. Щодо цієї ситуації в Курській, там наші бійці, вони перебувають постійно під атаками, вони ці атаки відбивають і при цьому утилізують просто величезну кількість російських та північнокорейських бійців, ну більше російських, ніж північнокорейських.
Роботу над помилками, чи в стані вони провести, тому що тут теж є таке припущення про те, що вони, мовляв, по-перше, відійдуть для того, щоб доукомплектуватися, тобто вони чекають на підкріплення, на підсилення з Північної Кореї, але так само є друга частина цієї історії – це вишкіл. І чи ви зараз, принаймні, з тих повідомлень, які ми маємо публічно, можете зробити висновок, що вони принаймні намагаються провести роботу над помилками? Чи така задача не стоїть?
Ну, поки що жодних ознак цього немає. Ну, от я їх порівнював з вагнеровцями, порівнював їх тим, що вони перші ті, які зайшли, вони понесуть величезні втрати, а наступна хвиля, вона буде, ну, набагато більш підготовлена, вони зроблять висновки, але поки що, по всім повідомленням, вони продовжують ті самі атаки групами по 20, по 30 людей, коли вони не звертають уваги там на артилерійський обстріл, на обстріли кулеметами, і вони там ці йдуть вперед, втрачають там 50-60% просто на марші для того, щоб дійти до на пересуванні, коли вони доходять до наших окопів. Ну, тобто навіть росіяни такого вже не роблять, вони просочуються там по 2-3 людини, тобто невеличкими групами. Ну, чому так? Тому що коли йде група 20-30 людей, це повод для того, щоб обстріляти їх з артилерії, ну, тобто використовувати високовартісні снаряди, там касетні чи там якісь інші. А вони на це не звертають уваги. Вони дострілюють своїх поранених, знищують всі докази свого існування. У них нема ефективної протидії дронами. Да, у них є це там тактика, коли один виманює, другий стріляє, але ця тактика, вона підрозуміває втрату одного бійця на один дрон, ну або там поранення на одного бійця на один дрон. Тому, ну, сподіваюся, що вони висновків та і далі не будуть робити, будуть продовжувати саме так воювати.
Що ми знаємо про їхнє озброєння, про, зрештою, амуніцію і те, як це виглядає? Тому що є там невеликий пласт інформації, коли ми говоримо про полонених, тому що вони там, як правило, не здаються в полон, але може бути так само і інформація або дані з поля бою, наскільки вони і чим вони озброєні.
Ну, скажімо так, всі повідомлення, які є, це те, що ці бійці – це спецназовці, спецпризначенці північнокорейські, ну, тобто вони на фоні всіх інших вони доволі сильно виділяються, вони підготовлені по їх лекалам, по їх розумінню війни, але все, що в них є, це легка стрілецька зброя, це є гранатомети, це є кулемети. Тобто артилерії з ними не прибуло, ну да, вони передавали артилерійські установки, але їх передавали російським підрозділам і навчали росіян користуватися цими артилерійськими установками. Танків у них немає, бронетехніки у них з собою немає. Ну, можливо, вони використовують російську, але в будь-яких штурмах не було помічено північнокорейців, які використовували цю бронетехніку. Це свідчить про те, що прибула виключно піхота, і саме для вишколу, для розуміння сучасних.
До речі, чи можна робити бодай якісь висновки щодо обороноздатності північно-корейської армії як такої, з огляду на те, що ми бачимо під Курськом або там в Курській області, та? Чи все ж таки це окрема історія, це хтось, кого вони таким чином утилізовують, а насправді є інший рівень підготовки, рівень озброєння і амуніції?
Ну, я думаю, що ми побачили найбільш підготовлених піхотинців Північної Кореї, але тут є момент, їх сила не в гарній підготовці, їх сила в величезній кількості. От Північній Кореї у них є армія, яку є різні оцінки, офіційних цифр ніяких немає, бо це закрита країна. І там від мільйона до 1,5 мільйона бійців і приблизно 4 мільйона резервістів. Ну, це такого, кого вже хто пройшов навчання, хто в армії служив, якого можна дуже швидко призвати. Тому їх спосіб воювати – це воювати величезною кількістю бійців. Ну, крім того, якщо подивитися на ситуацію там, де вони збираються воювати, а це Північна Корея проти Південної Кореї, Сеул знаходиться, ну, щоб, якщо не помиляюсь, там 25 чи 30 кілометрів від цієї демілітаризованої зони. Ну, тобто це в зоні дії артилерії Північної Кореї. У Північної Кореї один з найбільших в світі арсенал артилерії. Причому у них є майже всі зразки ідентичні радянській артилерії, там це там 122-й калібр, 152-й калібр, у них є свої унікальні калібри, там 170-й, є 203-й калібр, аналог радянського піона. У них є величезна кількість снарядів, яку вони зберігають на арсеналах. У них є своє власне виробництво снарядів в кількості там приблизно до 2 мільйонів до 3 мільйонів штук на рік вони теоретично можуть виробляти. Ну, це з огляду на те, що якщо у них будуть ці складові, там вони самі не є виробником та виробником нітроцелюлози. Тому їх недооцінювати точно не треба. Це доволі спроможна, доволі потужна армія.
Їхній потенціал, що вони можуть іще, як вони точніше можуть іще підсилити зараз з росіян, окрім фізичного підсилення, окрім того, що це знову буде там певна кількість штиків, які треба поповнити після втрат, чи хтось вбитий, чи хтось травмований, але так само це вважається бойовою втратою для них. І, відповідно, чи йдеться лише про поповнення того, що вони втратили, чи все ж таки ця співпраця вона може зайти далі?
Вона може зайти далі. От якщо подивитися на економічний стан в Росії, то ми бачимо там історично низький рівень безробіття. Що це означає? Ну, з одного боку, це фанфари, да, що у нас немає безробітних, але з точки зору економіки це означає, що немає людей, немає робочих рук, немає кого брати на роботу. Ну, тобто того самого буфера, коли треба винайняти когось на роботу, ми не можемо прийняти на роботу безробітного. Це брати тільки з іншого місця роботи, це означає перебивати зарплату. А Північна Корея – це диктатура, ну, це значить, що люди там знаходяться в рабстві. Як їм сказали, так вони і працюють. І є повідомлення, що там більше 200 заводів на території Північної Кореї, вони працюють зараз над виробництвом зброї. Ну, куди ця зброя піде? Ну, вочевидь, туди, там, де є активна війна, ну, тобто Росія проти України. Тобто у них є величезна кількість безкоштовних робочих рук, які будуть працювати там, ну, за продовольство, да, там, за їжу там, чи там, за якийсь мінімум, який їм будуть платити. Тому це, крім того, ми постійно нашими дронами наносимо удари по військовим об'єктам, по військовому виробництву, там Казанський пороховий завод, там Рязань і так далі. Тобто ми можемо дістати їх по цій всій території, а до Північної Кореї, на жаль, ми зараз дістати ніякими засобами не зможемо. Ну, якщо ми почнемо бомбити Північну Корею, це означає війну з цією країною. Тому ось це, мені здається, наразі найбільша небезпека, саме виробництво дешевої масової зброї на території Північної Кореї.
Я вам дякую, Павле, за те, що знайшли час, за вашу аналітику. Для аудиторії нагадаю, Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт, з нами щойно на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.